З початку поточного року від нещасних випадків у місті загинуло п'ятеро дітей. Статистика рятувальників показує, що ризик травмування малечі зростає в період канікул, коли діти залишаються без належного нагляду. Аби запобігти цьому, в цей період активізують профілактичну роботу оперативні служби. Зустрічі, рейди, виступи на зборах громадян рятувальники проводять регулярно. Особлива увага приділяється дітям. Про елементарні правила безпечної поведінки мали б перш за все нагадувати дітям батьки. Втім, на жаль, вони часто це ігнорують.
Чтобы обезопасить своего ребенка, необходимо с ним проводить э, максимально беседы, э, но не в поучительной, скажем, форме, а в основном в игровой. Если вы оставляете детей без присмотра, помните, что на видном месте вы должны оставить обязательно ребенку мобильный какой-то телефон, либо свой рабочий, либо свой мобильный, либо телефон соседей, чтобы ребенок был всегда под присмотром и вы его могли контролировать. Если у вас есть э, какие-то э, электрообогревательные приборы, газовые плиты, печи, э, смотрите, чтобы эти все приборы, эти все устройства были выключены. С видного места также убирайте лекарства, ядовитые, моющие вещества. Э, Если ребенок ваш очень любознателен, объясняйте, пожалуйста, своему ребенку, что ни в коем разе нельзя к электрообогревательным приборам прикасаться м- влажными руками, засовывать какие-то предметы в розетку, потому что это опасно.
Цього разу абетку безпечної поведінки у побуті маленьким вихованцям дошкільного навчального виховного закладу номер двісті три рятувальники викладали у ігровій формі. Наочність і яскравість такого уроку безпеки життєдіяльності забезпечували й те, що все проходило безпосередньо на території пожежно-рятувальної частини.
Детям необходимо знать э, элементарные правила поведения при возникновении пожаров. Э, Необходимо отойти на безопасную на, на безопасное расстояние. Э, В связи с тем, что сейчас э, почти у каждого маленького ребенка есть мобильный телефон, э, необходимо сразу же позвонить родителям, соседям, вызвать службу сто один. Если возник пожар и ребенок не может э, выйти из помещения, значит, необходимо э, как-то оповестить об этом соседей. Значит, э, окна ни в коем случае нельзя разбивать, выпрыгивать с них. Э, Можно э, стать на окно, махать руками, красной вещью какой-то, дабы привлечь внимание прохожих, людей, соседей, ну как-то создать какую-то панику, чтобы люди заметили, что вы находитесь э, в опасности.
Яким чином звичайні побутові речі можуть перетворитися на небезпечні, як діяти, коли виникла аварійна ситуація, і як правильно надавати допомогу постраждалим. Все це малеча мала змогу відпрацювати і на практиці.
В жилой квартире одно из таких мест, где может ребенок спрятаться, это ванная. Можно включить воду, намочить тряпку, э, двери под э, щелью дверей, там, где завесы, все можно положить какие-то мокрые вещи и находиться там до прибытия спасателей.
Найбільше ж захоплення у маленьких відвідувачів викликали змагання на швидкісне вдягання справжньої уніформи пожежного та конкурс малюнків. По завершенню ж рятувальники перевірили отримані знання з протипожежної безпеки. Результати показали: малеча вивчила абетку безпеки життєдіяльності на відмінно.
Детям нельзя брать спички и разжигать огонь. Если случился пожар, звонить сто один.
Завершили ж акцію на смачній ноті. Пожежні нагородили маленьких переможців конкурсів солодкими дарунками та книжками. Рятувальники сподіваються, що урок безпеки, який пройшов за участю працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, не лише привернув увагу малечі до можливих небезпек, а й поповнив багаж знань дітей із питань безпечної поведінки.